27 жовтня вся Україна писала радіодиктант національної єдності – найбільший україномовний флешмоб, що щороку об'єднує мільйони людей. Цього разу авторкою тексту стала письменниця Євгенія Кузнецова, а читала його артистка та телеведуча Наталія Сумська.
Це дуже важлива акція, і вона не просто символічна, вона нам всім потрібна, бо мова – це історія народу, це пам'ять, це серце нації. І така акція, до речі, в цьому році вона вже ювілейна, вона проходить 25-й раз. То це дуже важливо, а сам день відмічається вже 28-й раз. Дуже приємно, що, як завжди, у нас нові імена авторів, які пишуть текст диктанту, нові імена акторів, які озвучують диктант. І це дуже важливо, то це теж краплинка, частинка української культури.
У Центральній міській бібліотеці імені Марка Лукича Кропивницького до написання диктанту офлайн долучились близько 50 миколаївців. Серед них Юрій Любаров, начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради, Сергій Бондар, представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в Миколаївській області, а також Олександр Мартиненко, військовослужбовець 426-го окремого батальйону безпілотних систем 30-го корпусу морської піхоти Збройних сил України.
Пишемо, пишемо. Ми миколаївці взагалі пишемо двічі на рік. І ось влітку писали диктант, в серпні нагороджували переможців. Зараз будемо писати національний диктант. Ну, це така вже добра традиція. І всі пишемо. Сподіваюся, що з кожним роком все більше і більше людей долучається до цього. Це не так перевірка своїх здібностей навіть там в орфографії, в інших питаннях, а це долучитися до загальної думки, почути, про що сьогодні пишуть митці, яка тема цього року. Це важливіше, мені здається, але і вміння правильно писати і спілкуватися державною мовою – це теж важливо.
Диктант писали фахівці Миколаївського міського методичного центру та клубної роботи, представники управління патрульної поліції в Миколаївській області, Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області, Національної гвардії, Херсонської обласної прокуратури, Головного управління Національної поліції в Миколаївській області, бібліотекарі, волонтери, військові та учасники розмовних клубів української мови.
Мова – це є не просто наш код нації, а це ще є своєрідна зброя проти нашого агресора. Також хочу зазначити про те, що диктанти необхідно проводити Навіть не до певних дат, а регулярно, зокрема для усіх верств населення, неважливо, це діти, молодь, люди поважного віку, для всіх. Тому що це також необхідно робити в бібліотеках. Тому що ми всі прекрасно розуміємо, бібліотеки є важливими закладами культури, які насичені важливими книжковими і історико-культурними спадщинами нашої держави. І ми повинні залучати усіх до читання, ми повинні залучати усіх до відпрацювання вже власних текстів диктантів. І також ми повинні підвищувати свою своєрідну кваліфікацію щодо володіння нашої державної мови, адже без мови немає нації.
Радіодиктант транслювали на всіх платформах Суспільного – телебаченні, радіо та онлайн. Це не просто перевірка грамотності, це момент, коли ми відчуваємо себе частиною великої української спільноти, коли мова єднає серця і покоління, нагадуючи, треба жити, говорити, думати й мріяти українською.